Привіт! Це Софія Колодій і я дипломований дієтолог. І сьогодні ми будемо готувати з тобою правильну версію бургеру. В мене є ось такий бургер. Я зараз покажу, що в ньому складається. Як ми бачимо, тут в нас біла булочка з білого борошна, тут в нас майонез з соленим огурчиком, соус тартар. І далі ми бачимо ось таку котлетку рибну, вона у паніровці. Ну, можна зрозуміти, що здорового тут дуже мало, як бачите. Я б таке своїй дитині не купила. А будемо готувати правильну версію рибного бургеру вдома. Давай дивись. Зараз ми приготуємо правильний бургер. Я вам розповім свій рецепт, як приготувати булочки та як приготувати саме котлетку. І так, ми починаємо. Нам необхідний кисломолочний сир. Далі в нас йде борошно, одне яйце, сіль, розпушувач. Все перемішуємо. Трохи додаємо борошно. Тісто повинно вийти м'яке та не прилипати до рук. Ми мішаємо руками. Бачите, ще воно трохи липне, але трошечки. Тому додаємо ще муки. Ми розділимо на дві булочки, поставимо трохи відпочити. А поки ми приготуємо з вами рибну котлетку. Зараз ми зробимо фарш. Ось такий у нас лосось, гарненький. І будемо нарізати. Нарізаємо дуже-дуже-дуже ретельно, щоб в нас вийшов фарш. Я люблю, коли фарш такими шматочками невеличкими, але якщо ви не хочете так довго це робити, тоді просто беріть блендер. Зараз ми беремо наші булочки, вони трішечки відпочили, приплющуємо їх, кладемо на пергамент. Ось у нас буде такі дві булочки. Змащуємо трохи молоком зверху. У мене рослинне молоко. Молоко нам необхідно для того, щоб додати кунжут зверху. І ставимо їх в духовку.
Нам необхідно додати до лосося жовток яйця. Дуже обережно відділяємо. І будемо додавати спеції, сіль, перець, часник та паприку. Перемішуємо. І для того, щоб ще краще ця маса в нас трималась, я додам трішечки-трішечки борошна. Зовсім трішечки. Тому що шматочки можуть трішечки <laughs> губитись. Ось так, бачите, маса вже більш. Ось і все. Пішли смажити. Мені треба взяти ще тарілочку. Так, ну що, поїхали. Боже, які смачнющі та гарнющі булочки в нас вийшли. Яка гарнюня. <laughs> Я зробила таку велику котлетку, що трохи перестаралася. Ну нічого. Це все одно буде дуже смачно. Я використовую ось такий майонез від GymBeam Light. Так. Ось така краса в нас вийшла. Мені здається, <laughs> він схож на крабсбургер. Маленький, товстенький і гарненький. Ну що, будемо куштувати. І що ми маємо? Ось такий бургер і ось такий приготовлений вдома. В нас тут цільнозернова булочка з кисломолочним сиром, кунжут, сир, лосось, яєчко і все. І легкий майонез, де не дуже багато жирів. Будемо куштувати. О, Боже мій! <laughs> Це дуже смачно. Булочка, поки що я до неї не дійшла, Але навіть не знаю, як дійти. Дуже класна булочка, як бачите, вона така м'ягенька. І це цільнозернове борошно з кисломолочним сиром. Як ви розумієте, тут є у складі складні вуглеводи і дуже багато білку, оскільки тут яйце і кисломолочний сир. Кисломолочний сир в нас безлактозний і там не дуже багато жирів. Тому це просто смакота. Готуйте для себе, своїх рідних, своїх діток. Не купляйте ось таку версію. До речі, я вам покажу, як бачите, ось тут лежить ось такий не дуже гарненький сир, плавлений. А в нас натуральний сир, це набагато корисніше та смачніше. Тому ось це ні, а ось це так. Я пішла їсти. <laughs> Напишіть в коментарі, будете чи ні готувати ви такий бургер, оскільки мені здається, він дуже легко готується, а потім просто неперевершена смакота. Будете готувати чи ні, пишіть. Залишайте свої коментарі взагалі, як вам така ідея бургеру, що б ви додали, можливо, в нього. Підписуйтесь, ставте нам лайки і дивіться далі відео.